І які такі пиріжки товче котик своїми лапками. Такі рухи називаються молочний крок. В Америці кажуть, що котик робить печивко, а в Німеччині топче молочко, у Франції місить хлібчик, а у Кореї робить метелика. У дитинстві кошенятка так стимулюють молоко мами кішки, але навіть і дорослі зберігають цей жест, бо він приносить відчуття спокою і щастя. Вчені кажуть, що в момент молочного кроку у котика виділяються ендорфіни, тобто гормони радості. Саме тому з молочним кроком часто чують і муркотіння. Але є інші версії. Котики роблять собі м'якеньке місце для сну, залишають свій запах з лапок чи просто показують любов до вас. Навіть кіхтики, які ви часом відчуваєте, це теж ніжність, це не агресія. Котик ніби позначає вас своїм запахом, мовляв, ти моя людина. Отже, якщо ваш котик замішує тісто саме на вас, вважайте, ви для нього як мама, як дім, як найкраще місце на землі.